Як мене виховував батька, плюси та мінуси. Зрозуміло, що батя був з Радянського Союзу, ми всі наше покоління звідти, і батько виховувався в інтернаті при живих батьках, тому що був голод. Перше, він мене обов'язково бив, коли я заслуговував, як мені здається зараз, і коли ні. Друге, батька принижував мене дуже сильно, тому що він був такий людина холерична, емоційна, і коли я робив щось не так, він міг мене обзивати останніми словами. Третє, ніколи слово «любов» я від нього не чув, тільки вимоги і вимоги. І, до речі, четверте, він був надмірно вимогливим. Якщо я по п'ятибальній системі приносив 5, то батько запитував, у нього було тільки одне питання: а чого не 5 з плюсом? Але якщо би я на цьому зупинився, ви сказали, ти якийсь тиран. Ні, не поспішайте, тому що є велике але. Але перше, батько був неймовірним мотиватором. Уявляєте, я в музичній школі навчаюсь на флейті, і я кожного дня займаюся по 3, по 4 години. Чому? Батя мотивує постійно. Далі, батько формував мені неймовірну цілеспрямованість, і я таким, в принципі, і залишаюсь, тому що батько був таким. Він досяг рівня, був заслужений артист України, заслужений діяч культури України. Далі він проводив зі мною час. Я пам'ятаю, що ми з ним якісь поробки робили, ходили, запускали ті авіамоделі, це його таке хобі було. І це просто неймовірно. Я йому безмежно дякую. Він спілкувався зі мною, причому спілкувався навіть на такі складні та делікатні теми. Далі навчав мене побутовим різним справам. Наприклад, як цвях зробити, як там прочистити кран на кухні, трубу. І оце все я робив, він стояв поруч, давав мені підказки по злому іноді, але навчав. Далі, це ще не все. Він сам читав книжки, мене привчав читати книжки. І кожного ранку робив зарядку, обливався холодною водою і мене до цього привчав, як би я там не брикався. А тепер судіть самі, чого більше плюсів та мінусів. Пишіть в коментарях.